Доброго ранку, вітаю.
Отже, розкажіть докладніше про російську атаку цієї доби, якою була тактика ворога і як відпрацювала наша П П О.
Ну, цього разу географія удару була широкою. По всій території країни лунали повітряні тривоги, залучались різні засоби до відбиття. Уже є багато інформації про те, що вже в новинах шириться, що відпрацювала авіація. Тут не, не приховаєш, ви бачите, дуже часто з'являються навіть в соцмережах збиття літаками еф шістнадцять, зокрема, і шахедів, і крилатих ракет. Ну, спробуємо і ми щось сьогодні, якщо вийде, взяти це відео наших пілотів, бодай показати, як це відбувається зсередини. Якщо вийде, то мають люди теж бачити, бо тому що дійсно сьогодні льотчики наші відпрацювали, особливо на іноземних літаках, що стосується еф шістнадцять, ну а також і міражі. Сьогодні значна кількість ракет знищена саме авіаційним способом, як то кажуть, за допомогою перехоплення винищувачами. Також відпрацювали непогано і зенітні ракетні війська. Якщо говорити мовою цифр, бачите, що всі крилаті ракети знищено, збито. Це ракети Х сто один, а також ракети наземного базування «Іскандер-К». Плюс одна авіаційна ракета теж була сьогодні перехоплена. Що стосується балістики, то, на жаль, немає збиття. Сьогодні чотири балістичні ракети на східних регіо-, в східних регіонах не були перехоплені в силу певних обставин. Зрозуміло, що перехоплювати балістику може система «Петріот», треба бути в потрібний час, в потрібному місці, там, де ворог цілиться балістику, і таким чином інколи вдається перехоплювати, коли є така можливість. Ну, а цього разу, на жаль, не вдалося. Але бачите, результати в цілому не дуже, скажімо так, дуже високі, тому що і з шахедами сьогодні теж дуже гарний результат, близько чотирьохсот дронів було випущено противником, і велика кількість їх була перехоплена, триста шістдесят сім, якщо я не помиляюсь. І таким чином про те, куди цілив ворог, що, мабуть, теж завжди запитують в медіа. Звісно, це об'єкти критичної інфраструктури, це логістика, зокрема залізниця, енергетика і так далі. Те, що ворог і намагається робити, про що повідомляло наше вище військово-політичне керівництво, що Росія дійсно не полишає намірів користатись цією погодою, що сьогодні є, морозами, які ще не відступили з України, щоб знищити тепло, світло людям і так далі.
Ви зачепили тему роботи винищувачів, зокрема еф шістнадцять, тож хочу розпитати вас наступне. Напередодні французьке видання Intelligence Online повідомило, що небо України нібито почала захищати ескадрилья еф шістнадцять, до якої входять українські, американські та нідерландські пілоти. Чи можете ви підтвердити або спростувати цю інформацію?
Ну, ви чули колись про таке видання взагалі? Ну, от я вперше вчора ще дізнався, тому дійсно цікаво, цікава інформація з'явилась там і одразу поширилась інформаційний простор. Ми навіть не стали одразу спростовувати її. Ну, хотілося подивитися на реакцію наше, нашого ворога, так, які, які одразу бачать тут завжди велику кількість іноземців і так далі, і так далі. Ну, власне, реакцію ту ми вивчимо обов'язково, але хочу сказати, що в нашому небі літають наші льотчики і показують такі результати, що іноземці дивуються просто, наскільки вправно і наскільки ефективно можна використовувати ті типи, які нам надали на озброєння дружні країни. Знаєте, що створено авіаційну коаліцію. Безумовно, у нас іде постійний діалог, постійна комунікація, співпраця. Нам є що чим поділитися з нашими партнерами по тактиці застосування сьогодні в цих умовах, яких є. А те, що писало це видання, що пілоти десь там з Афганістану з досвідом і так далі, ну це зовсім інша війна, зовсім інші реалії. Ми працюємо сьогодні, наші льотчики працюють в умовах е, насиченого російського П П О, е, в умовах, коли пілот відпрацьовує завдання, а по йому вслід летить е, одразу шість російських ракет е, в спину. От в таких умовах працюють наші українські пілоти. Ну а те, що там це видання має французьке е, сумнівну репутацію, я пізніше в себе на Фейсбуці, там є детальний аналіз комунікаційний, який наші зробили повітряних сил. Мабуть, треба просто вірити в наших хлопців, в наших льотчиків, які сьогодні показали неймовірний результат.
Ми, безумовно, віримо і дуже вдячні нашим льотчикам і всім військовим протиповітряної оборони. Дякуємо і вам. Речник повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат розповів подробиці сьогоднішньої комбінованої повітряної атаки росіян. Дякую.